Доброго здоров'я, шановні депутати, присутні керівники структурних підрозділів. Розпочинаємо сьогоднішнє наше засідання чергове, вісімдесят п'ята сесія наша. З нас двадцяти шести депутатів обраних. У нас сьогодні приймає участь попередньо зареєстровано вісімнадцять депутатів, вісім депутатів з поважних причин відсутні. В роботі сесії сьогодні приймають участь керівники комунальних підприємств, працівники апарату та виконавчих органів міської ради. На основі статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні вісімдесят п'яту сесію міської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Слава Україні! Шановні депутати, хвилиною мовчання вшануємо пам'ять про загиблих, військових, цивільне населення від рук російського окупанта.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Вічна пам'ять. Слава. Перед початком реєстрації розгляду порядку денного сьогодні День волонтера. Я хотів би привітати всіх, хто на сесійній залі є присутні безпосередньо також, тому що волонтери — це і особливо в Здолбунівській громаді, це рушійна сила, яка об'єднала всіх людей нашої громади, не дивлячись на якісь там погляди, переконання і все інші інтереси, так? Але всі вони роблять одну спільну справу наближення нашої з вами спільної перемоги. Тому щира подяка і з святом. Отже, переходимо безпосередньо вже до того, щоб починати нашу роботу сьогоднішню, і е, прошу всіх е, перереєстру-, зробити реєстрацію.
Подивимось.
сімнадцять кворум підтверджено дотримано. Якщо немає, бо я чув з залу, е, ну, технічно зараз е, технічну несправність зробимо, відновимо, щоб працювали планшети. Е, оголошення. Згідно регламенту міської ради, вношу пропозицію для інформації до десяти хвилин, для виступів до трьох хвилин, роботу сесії закінчити протягом одної години. Пропоную запропонований регламент роботи затвердити. Чи готові ми до голосування? Якщо нема заперечення до регламенту роботи, тоді будемо голосувати.
Можемо голосувати.
Будь ласка, переходимо за регламент. За дев'ятнадцять. Е, так, з порядком денним, який я озвучив е, попередньо і на комісіях, і такий він відображений е, безпосередньо в сесії. Е, вісімдесят п'ятої нема заперечень щодо затвердження його за основу та в цілому. Не буде заперечень? Тоді ставлю на голосування даний порядок денний за основу та в цілому.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Переходимо безпосередньо до розгляду порядку денного, але перед тим хотів би запитати, чи нема по порядку денному якісь в проектах рішення конфлікт інтересів, які хто б мав би заявити. Нема таких? Нема. Отже, тоді переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін, про внесення доповнень до програми економічного та соціального розвитку Здолбунівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, затвердженого рішенням Здолбунівської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року за номером двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Пропозиція, будь ласка, шановні депутати. За основу та в цілому?
Так.
Нема заперечень? Будь ласка, тоді ставлю на голосування. За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Наступне про внесення змін до місцевих цільових програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропозиція. За основу та в цілому? Будь ласка, тоді. Голосуємо. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне про змін, про внесення змін до програми фінансової підтримки Здолбунівський центр первинної медичної допомоги Здолбунівської міської ради Рівненської області на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Нема заперечень за основу та в цілому? Голосуємо тоді. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Здолбунівський Центральна міська лікарня Здолбунівської міської ради Рівненської області на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Також пропозиція за основу та в цілому. Нема заперечень? Голосуємо.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. П'яте. Про зміни до бюджету Здолбунівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропозиції за основу та в цілому.
Голосуємо.
Будь ласка, тоді переходимо до голосування. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Здолбунівської міської територіальної громади. Також розглядали на комісіях. Пропозиція за основу та в цілому. Будь ласка. Нема заперечень?
Голосуємо.
Голосуємо. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Наступне. Про склад комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремих категорій внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території. Пропозиція за основу та в цілому. Будь ласка, якщо нема заперечень, голосуємо. За вісімнадцять рішення прийнято. Е, наступне. Про надання згоди на перерахування коштів грошової компенсації із спеціального рахунку як оплати за добро. Пропозиція за основу та в цілому. Це по державній субвенції, якщо нема заперечень. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Про встановлення вартості харчування дітей в закладах дошкільної та загальної середньої освіти Здолбунівської міської територіальної громади. Пропозиція за основу та в цілому. Будь ласка, голосуємо.
За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Про внесення змін до рішення Здолбунівської міської ради від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року за номером двадцять шість дев'яносто один про доповнення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади Здолбунівської міської ради, що підлягають передачі в оренду без аукціону, затвердженого рішенням Здолбунівської міської ради від сімнадцятого нуль другого двадцять першого року за номером сто сорок один. Пропозиції депутатів, будь ласка.
За основу і в цілому.
Ставлю на голосування за основу та в цілому. Будь ласка, голосуємо. За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Наступне. Про збільшення вартості основних засобів, які перебувають на балансі комунального підприємства Здолбунівське Здолбунівської міської ради Рівненської області.
В цілому.
Пропозиція в цілому, так? Ставлю на голосування. За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Наступне. Про приватизацію на аукціоні нежитлового приміщення по проспекту Цементників вісім в місті Здолбунів. Розглядалось на комісії, пояснювали ситуацію.
В цілому.
Якщо нема заперечень, ставлю на голосування за основу та в цілому. За дев'ятнадцять. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання чергові, е, порядку денного розглянуті. Чи є якісь зауваження до роботи сесії? Е, Дякую за злагодженість, за активність в прийнятті рішень. Е, Сподіваюсь, вони ці всі прийняті рішення наші на благо нашої громади, нашої території. Е, Відповідно, е, чергову сесію вісімдесят п'яту оголошую закритою.
Наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.